Привіт! Сьогодні ми познайомимо вас із новими можливостями нашого фірмового лаунчера для сет-топ-боксів inext. inext – це відомий на ринках Європи та Азії розробник технологічних рішень. Наша R&D команда щоденно працює над софтверними рішеннями, які допоможуть телеком-операторам стати ще ефективнішим. Наш лаунчер – одна із таких інновацій. Він функціональний, інтуїтивний і, головне, він кастомізується і брендується повністю під ваші потреби. Лаунчер inext можна гнучко налаштувати, створюючи унікальний користувацький досвід. Тож розглянемо основні можливості. У нашого партнера є можливість обрати один із двох інтерфейсів лаунчера: режим із додатками і каналами або тільки з додатками. Всі ці елементи можна сортувати, закріплювати та захищати від змін зі сторони кінцевого споживача. Режим додатки і канали. Впорядковуйте і фіксуйте потрібні вам додатки і канали на головній сторінці, і вони завжди будуть на своєму місці, без можливості випадкового переміщення або видалення. Режим тільки додатки. Встановлюйте свою власну ієрархію додатків, яку можете редагувати лише ви. Сфокусуйте увагу користувача на потрібних вам сервісах. Керуйте сіткою додатків, вибирайте кількість колонок на екрані. Сховайте зайве на другорядному екрані. А зараз поговоримо про кастомізацію дизайну. Встановлюйте у верхньому лівому куті свій власний логотип замість лого inext, що розміщений за замовчуванням. Це ваша платформа, тож ви можете зробити її саме такою, якою хочете бачити. У нашому лаунчері ви можете налаштувати радіус заокруглення кутів іконок. Фон. Кастомізація лаунчера дозволяє обрати один із декількох типів фона. Перший тип – динамічний градієнт. При наведенні на додаток чи канал фон набуває відтінку елементу. Як опція, цей градієнт може бути анімований. Другий тип – статичний фон. Використовуйте фони згідно вашого фірмового стилю, наприклад, з використанням вашої айдентики чи лого, відображення назви додатку при наведенні. Це зручна функція, яка полегшує користувацький досвід. У нашому лаунчері можна отримувати сповіщення від системних сервісів та рекламно-інформаційні сповіщення через систему Alcatraz. Це унікальний спосіб комунікації з вашим користувачем. Тож, кастомізація лаунчеру дозволяє отримати максимально ефективний інструмент для оператора, котрий буде невтомно працювати на впізнаванність, лояльність і керувати увагою користувача у ваших інтересах. Ми чітко розуміємо потреби операторів, і за це вони обирають inext.